Всім привіт! Ми знову в Чернівцях. Ну як знову? Я тут і живу. А Дімон приїхав до мене в гості. І сьогодні я йому трохи покажу, трохи вам чогось цікавого.
Чуєш, Сань?
Та?
Ну а в нас що, справді все так галімо з каналом чи що?
А чо?
Ну а якого милого я знімаю? Де наш оператор?
А, я вибачаюсь, чекай.
Та я теж мав би бути в кадрі.
Дімон, пару слів туди-сюди зроби. Як ми виглядаємо збоку кльово, люди дивляться.
Дуже мені подобається в Чернівецькому вокзалі оця попільничка.
Дімон, ти чув?
Що? Що?
Сумна звістка облетіла наше місто, немов чорний птах.
Що? Що?
З вокзалу покрали всіх циган, прикинь. А чекай, хтось іде. То до нас, певно.
Тут съемка видео запрещена. Камеру вырубай нахуй. Камеру вырубай, мудила.
А виявляється, в Чернівцях є не тільки багато архітектурних пам'яток, а також встановили пам'ятник машині Хатіко. Погляньте, будь ласка. Вона і зараз чекає на свого господаря, який має повернутися із заробітків з Польщі.
Автомобільна розробка України. Колись ця машина називалася Леонід, тому що е, в честь Леоніда Кравчука, першого президента України. Пізніше її переназвали і назвали Лінкольном, для того, щоб можна було експортувати цей автомобіль в Європу. А тепер як він називається, Саньок?
А тепер це Цибулінкольн. А чому? Дивіться.
Це центральна площа. Колись тут стояла писанка.
Ну, але зараз не Пасха, тому писанки тут нема.
Да. Стій! А ну сфотографіруй нас, будь ласка. Як побіг він побіг.
То не мій телефон.
А, і не мій.
Ну, то нехай біжить.
Що їмо? Нічого не їмо, голодні сидимо. Тут є білий налив, чорний насрав і білий насип.
П'яна, п'яна там ще є цей п'яна вишня, твереза черешня і яблуко з буруна.
Дивися, Дімон, значить, відеоінструкція, як хакнути в фотобокс. Так, все, стаємо, пацани, позіруємо. Дивимося в камеру.
Все, будемо гроші платити, <laughs> чесне слово.
Існує легенда, що колись вулицю Кобилянську замітали саме трояндами.
Але так як на дворі двадцять перше століття, прогрес не стоїть на місці, тому я думаю, в ближчому часі Чернівецька мерія закупить роботи-пилососи для вулиці Кобилянської. І тут буде заборонено гуляти з собаками. Чому?
Закінчуємо нашу прогулянку Чернівцями на театральній площі, на Алеї Слави. На Алеї Слави зірок, голлівудських зірок. Отак.
Які голлівудські зірки? Це наші українські відомі актори.
Да?
ІЛюх, виключай камеру, куди ті малолетки, блін, задовбали вже.
Які малолетки? Які малолетки, я питаю?
Фу, блін, ледве втекли, блін, чесно слово, задовбали ті малолетки, я тобі говорю, блін.
Які малолетки, тебе питаю?
Сіся, курва якась.
Але не знаю, щось покажемо, де.
Ви які ці.
Дай мені того ланцюга, блядь. Дай мені того ведра. Дай ведра, блядь. Я зараз, я зараз крик вилізу, я заб'ю. Дай того ведра,
Вони тебе не бояться.
Тільки гляньте, який дракон. Хто не в курсі, це інвалідна коляска.